Ух ти, Нуті! Схоже, ця баночка зроблена із шоколаду. Так, із шоколаду, здорово. Ого! Так, мені дісталась баночка побільше. Хочу спробувати. Що? Не вірю своїм очам. Так, я також не вірю. Це має бути дуже смачно. Ммм, неймовірно. Сенді, Ненсі, ви це бачили, так? Ось це крутота. Гаразд. Так як мені дісталась сама маленька порція, я і почну її їсти перша. Ммм, як же смачно. Виявляється, це маленький тортик. Отак, я все. Хто далі? Далі я. Ні-ні, і ще раз ні. Забери руки, Ітан. Зараз моя черга. Мм, нарешті я спробую цю кришечку. Вау, як смачно! Повірити не можу, що їм шоколадну кришку. А тепер я хочу спробувати всю банку. Ось це так. Яка ж гарна начинка. Ммм, і яка ніжна. Друзі, офіційно оголошую, десять шарів торта – це дуже круто. Ммм, хочу з'їсти все. Як же Сенді апетитно їсть. Мені також не терпиться спробувати. Сенді, давай швидше. Залишилось зовсім небагато на пальцях. Отак, тепер моя черга. Цілих сто шарів у цьому шматочку. Ммм, на смак просто нереально. Мені здається, я вже нічого смачнішого давно не їв. До речі, їсти вздовж набагато зручніше. Зручніше, кажеш? А ну-ка йди звідси, Сенді. Цей торт лише для мене. Так от, продовжуємо. Залишилось зовсім трохи. Ще пару укусів, і я доїм майже весь величезний шматок. Фух, я, чесно кажучи, навіть трохи втомився. Хоча, знаєте, здалось. Продовжимо. О, дівчата, який я радий, що у мене така величезна банка. Я можу довго насолоджуватись цим божественним смаком. Ітан, і як у тебе стільки влазить? Це ж дуже багато. Реально, зачекай, Ітан. Ти ж впадеш. Ауч. Дівчата, зізнаюсь, мені справді цукор у голову вдарив. Ну, та й годі, це ж дрібниці, продовжуємо. Ммм, кращий день в моєму житті.
Друзі, мені дістався пекучий червоний перець чилі. Ой-ой, а у мене цілих десять гострих перців. Який жах! Це ж все неправда, я сплю. Скажіть, що я сплю. Мені що, доведеться їсти сто червоних перців? Жах! Я, я, я не буду, я не згоден, Сенді, ти перша. Серйозно? Добре, нічого не вдієш. Доведеться це спробувати. Який же він несмачний. Проте я впоралась за пару укусів. Ой-ой-ой-ой, як же в роті все горить, мій язик, мій язик. А, дякую, Ітан. У мене все минуло. Тепер ти. Ні, ні, зараз черга Ненсі. Моя, так? Добре, треба зібратися з духом та з'їсти. Звичайно, десять перців – це багато, але менше, ніж сто. Буду їсти все одразу, щоб пропустити той момент, коли все в роті буде горіти. Який жах! Цей момент неможливо пропустити. Зачекайте, чому вони лишились, наче нетронуті? Хм, добре. Спробую знову. Все, все починається. А! Фух. Знову? Ітан, це ти підсовуєш мені свої перці. Та як ти насмілився? О, ні, знову горить рот. Допоможіть, я не можу це стримувати. Мм, Ітан, якби ти не згодував мені свої гострі перці, мені б не було так погано. Давай вже їж. О, я дещо вигадав. Я можу покласти усі перці до рота, але не жувати їх. Тоді мені не буде гостро. Але дівчата повинні вірити, що мені дуже погано. Ненсі, неймовірно, все горить. У мене весь рот в вогні. Ха, повірили. А тепер випильовую. Ой, Сенді, привіт. У мене так сильно горить рот. Та що ти кажеш? Ітан, я знаю, що ти нам збрехав. А от зараз він точно почне горіти. Так, мій друже, я також тобі допоможу. Ні, ні, навіщо ви це зробили? А, припиніть! Пробач, Ітан, але ти не залишаєш нам іншого вибору. А, я вже відчуваю, як всередині горить полум'я. Дуже сильно пече. Таке відчуття, наче ви годуєте мене не перцем, а розпеченою лавою. Остання порція і все. А, все, тепер я точно згорю. Дівчата, мені дуже погано.
О, я, мабуть, полежу. Ох, ми впорались. Лови п'ять. Ай. Вау, це ж Кока-Кола. Крутяк. Що? А чому у Ітана більше коли? Так, це правда. У мене ціла вежа із десяти банок. Але це нічого у порівнянні з тим, що дісталось Сенді. Так, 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 у мене сама велика вежа із ста банок. Ох, яка краса! Ітан, ти бачив? Бачив. Ненсі, а ти? Я? Ах, так, я остання. Ну що ж, давайте я спробую свою маленьку баночку коли. Треба лише її відкрити. Але я зовсім не вмію відкривати такі банки. Це здається складною задачею. Ну давай же! Мене вже спрага замучила. Ненсі, давай я тобі допоможу. Давай, Ітан, дякую. Ай! Навіщо ти так сильно її розбовтала? От, забирай. А, дякую. Зачекай, що? Нічого не залишилось? Відстій. Ну що, Ітан, твоя черга. Сподіваюсь, моя банка мене не обільє. Фох, чудово. Як же це смачно! Отак. Знаєте що? Я не хочу відволікатися від відкриття кожної банки, тому перед тим, як все випити, я відкрию усі десять банок, а потім буду пити одну за одною. Отак. Поставте лайк, якщо ви любите колу так само сильно, як люблю її я. Ой, гази від коли наближаються. Прошу пробачення. Ауч! Сенді! Ого! Тут так багато порожніх банок, але де сама Сенді? Невже вона встигла випити всі сто? Ось це кайф! Ну, нарешті я зможу сюди зануритись. Ммм, супер! Кращий басейн у моєму житті. Отак, здорово. Але чогось не вистачає. А, точно. Трубочки. А ну-ка спробую. Ммм, смакота. Друзі, я в раю. Усім привіт! Сьогодні я хочу їсти цю прекрасну їжу. Локшину. Так, звичайно, локшину. Без проблем приготуємо. Першим ділом розбиваємо яйце. Чудово. Далі кладемо бекончик. Ммм, який ароматний.
Чудово, все підсмажилось. Тепер можна прийматися за локшину. Ви лише подивіться, яка прекрасна домашня локшина у мене виходить. Відправляємо її у киплячу воду. Ей, Бен! Зараз не до ігор, треба готувати. О, так, точно. І так, я візьму локшину швидкого приготування та залью її окропом. Ось так. Відчуваєте цей чарівний запах? Так, такий собі. А у мене ще не все готово. Настав час залити мою локшину соусом. Зверху покласти яєчко, бекончик і вуаля. Можна спробувати. Ми готові, пригощайся. Ммм, яке все апетитне. Почну, мабуть, з цієї. Ось це так. Яка довга локшина. І дуже смачна. Я все з'їла. А тепер спробую ось цю страву. Візьмемо виделкою ось цей бекончик. Ммм, смакота. Знаєте що, я передумала, виделка мені більше не потрібна. Буду їсти прямо так. Ням-ням-ням-ням-ням. Справжня насолода. Ця страва перемагає. О, це означає, я перемогла. Яка радість. Ого, у мене є така класна гра. Просто супер. Ура! Я перемогла! Хочеш так само, завантажуй гру Multi DO Shorts у Google Play та Apple Store. Класна гра, спробуй ти. На цей раз я хочу Кока-Колу. Зробіть мені газовану воду. Але у нас і так є такі пляшки. О, я дещо зрозумів. Я візьму вулик. Ні, бджоли мені не потрібні. Ану, відлітайте звідси. Так от, візьму вулик, дістану соти та здобуду мед. Ох, який він тягучий та апетитний. А тепер швидко охолоджую свій напій. Краса! Пляшка зовсім не відкривається. Ох, що ж робити? О, Бен, допоможи, будь ласка. А звісно, без проблем. Потрясемо і... О, ні, бризки летять в мене. О, налью я в склянку. Так, тепер у мене є ціла пляшка Кока-Коли. Те, що треба. А пляшка порожня. Більше так не роби.
І так можна куштувати. Так, ого, стаканчик Кока-Коли. Із задоволенням його вип'ю. Було смачно, мені сподобалось. А тут у нас що? Здається, тут у нас желе. Так, кока-кольне желе – це просто неймовірно смачно. Перемагає саме воно. Так, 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 я переможець. А тепер я хочу щось із Макдональдса. Я приймаю виклик, а ти? Я також приймаю. І вже придумав, що я буду готувати. Першим ділом візьму м'ясо та наріжу його на шматочки. Треба подрібнити. Інша справа. У мене вийшов чудовий фарш, з котрого я зліплю ідеальну котлетку. Підсмажимо її до золотої скоринки. Ммм, аромат неймовірний. Дивись, як у мене здорово виходить. Так, запах розкішний, але час і мені приступати до приготування. Візьму картоплю та наріжу її на частинки. Як ви вже зрозуміли, я буду готувати картоплю фрі. Відправляємо шматочки у корзинку і ставимо її у фритюрницю. Чудово! Упевнена, це буде дуже смачно. Ну а я тим часом продовжую готувати мій гамбургер. На булочку покладу усі необхідні інгредієнти, а зверху накриємо другою булочкою. Моя картопля вже готова. Висипаємо її у коробочку і можна подавати. Пригощайся. Так, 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 з чого почати? Ммм, картопля фрі. Така смачна, просто чарівно. А тепер я спробую цей гамбургер. Отак, така смакота. Не можу відірватись, він перемагає. Я переміг, я молодець. На цей раз я хочу піцу. Ось таку гарненьку.
Mamma mia!
А, я зрозуміла. Так, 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 з чого почати? Ну, звичайно ж, мабуть, почну з тіста. Розкатаю його за допомогою качалки. Так, у мене буде піца на тонкому тісті. Ну, а я буду робити піцу з хуба-буби. Візьмемо рулон жуйки і також розкатаємо його. Погодьтесь, основа піци із жуйки – це дуже оригінально. Далі полью шоколадним соусом Хершис. І вийде чудово. А в тебе що? А я поріжу ковбасу.
Та обережно викладу її на своє тісто. Далі натру на терці сир. Чим більше, тим краще. Чудово! З сиром закінчили. А в тебе що? А я насиплю маршмеллоу. Обережно їх розкладу. А в центр додам апельсинчик. Ось це краса. Можна починати дегустацію. Ого, які гарні піци. З якої почати? Почну, мабуть, з класичної. Ммм, вона з ковбаскою та сиром. Просто неможливо відірватись. Отак, все чарівно. А тепер я спробую солодку піцу. Бачу тут маршмеллоу. Ого, а основа тут із жуйки. Неймовірно. Однозначна перемога. Так, я молодець. На цей раз я хочу морозиво. Ось таке. Прийнято, зараз зробимо. У мене буде морозиво з кавуна. Тому треба його нарізати. Вуаля. А ти що робиш? А в мене буде величезна кулька морозива, котру я покладу в стаканчик. Отак. Це буде смачно та солодко. Можна спробувати? Вау, яке все апетитне! Мабуть, почну з кавунчика. Ммм, холодний та соковитий кавун – це дуже здорово. А тепер скуштую ось це морозиво в стаканчику. Отак. Ой, лише дуже холодно. Прямо зуби цокотять. Вітаю з перемогою. О, та я переміг!